Доброго дня, шановна громада! З вами депутати Української міської ради Андрій Гузів, Ізабела Маєва та Віктор Ліщинський. І сьогодні ми будемо розбирати засідання останньої позачергової сесії Української міської ради з бюджетних питань, яка відбулась третього липня. Які ж особливості цієї сесії хочеться відмітити? Міський голова Туренко не полишає спроб проігнорувати думку та пропозиції частини депутатів та вперто намагається протискувати питання, підготовлені виключно виконкомом.
Спочатку я, ну, я вибачаюсь, веду сесію, я вибачаюсь, і я, і я визначаю порядок денний.
В першу чергу це стосується таких важливих для нього питань, як встановлення нової нормативно-грошової оцінки земель та ставок податків на землю, внесення змін до деяких е, комплексних програм та пов'язані з цим зміни до бюджету. Вочевидь, ці питання для нього настільки важливі, що нарешті зібрався кворум. Але цього разу у мера пішло все не по плану. Депутатам все ж таки вдалося відстояти інтереси своїх виборців та проголосувати ключові питання сесії на користь громади. Але давайте по черзі.
Встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку та затвердження технічної документації із нормативно-грошової оцінки земель – надважливі питання для мешканців громади, які проживають у приватному секторі, ведуть фермерське господарство, мають гаражі або земельні ділянки під будинками. Депутати одразу зазначили, що не можна окремо розглядати ці питання.
Можемо отримати у наступному році нову проблему, оскільки на певних е, ділянках, на в певних населених пунктах нашої громади значно виросте е, земельний податок.
Ми на сьогоднішній день отримуємо, наприклад, для Старої Українки ставка збільшиться в два рази. Питання там ще таке виникає, чому Стара Українка має платити за ті, по тим самим нормам, по тим самим ставкам і коефіцієнтам більше, ніж Лютий. Це також дуже велике питання, причому значно більше, близько двадцяти п'яти відсотків. Ну, це питання мілочне. Але дивимося, гаражні кооперативи, де в нас одні пенсіонери, фактично, люди, які отримали вже давно свої гаражі, там щось побудували, гаражні кооперативи, ставка виростає в два рази.
Якщо зараз ми затверджуємо ен ге о і не затверджуємо ставки податків, або Олександр Валентинович сказав, що це технічне питання ставки податків, не технічне, тому що в нас є Термін до п'ятнадцятого липня затвердження ставок податків, які почнуть діяти з першого січня двадцять п'ятого року. Відповідно, це не технічне питання, ми не можемо затвердити ставки. Умовно, якщо людина сплачувала хай там тисячу гривень, щоб у наступному році вона сплачувала не десять тисяч гривень, а е, трохи більше, ніж вона сплачувала до цього.
Втім, міський голова назвав це прохідним <laughs> технічним питанням.
Перші два питання – це питання, які по постанові Кабінету міністрів технічні, взагалі технічні.
А потім на користь адекватності власних розцінок сплати за землю навів убойний аргумент.
Да, Алевтина Павловна, я більше скажу. Е, у мене по одній з громад, у мене по одній з громад я сплачував тридцять дві тисячі гривень, а зараз сплачую триста вісімдесят дев'ять.
Ну, давайте компромісний варіант.
Тут навіть важко щось коментувати. Туренку зі своїми статками та захмарною зарплатою ніколи не зрозуміти потреби та фінансові можливості простих людей. Врешті, для розгляду та детального опрацювання цих технічних питань довелося оголошувати перерву на дві з половиною години та чекати, поки фахівці виконкому внесуть усі зазначені депутатами правки. Таким чином, завдяки командній роботі з моїми колегами, головами комісії Тетяною Годзинською, Алевтиною Шмагель та депутатським корпусом, нам вдалося збалансувати нормативно-грошову оцінку земель зі ставками податків та встановити помірну адекватну плату за користування земельними ділянками, враховуючи інтереси мешканців громади різних категорій.
Наступне резонансне питання, вирішенням якого ми з колегами займаємось вже півроку – виділення коштів на підтримку Обухівської комунальної стоматології, яка ось вже тридцять років надає послуги малозабезпеченим мешканцям нашої громади.
Просимо відновити фінансування програми безоплатного стоматологічного обслуговування на рівні, на рівні минулого року, а саме виділити додатково шістсот тисяч гривень на цю програму. Ми, це не наша примха, ми робимо це на доручення наших виборців. Цю ініціативу підтримали більше двох тисяч людей, більше двох тисяч мешканців нашої громади, людей похилого віку. Людям потрібна ця послуга. Я пропоную виділити ці кошти і дуже прошу мене підтримати. Підтримайте, будь ласка, самих незах-, саме незахищену версію нашого населення.
Ця пропозиція очікувано викликала дратування міського голови. Довгі бурхливі дебати.
Е, дивіться, Олександре Валентиновичу, ми зараз зараз вам підтримайте людей.
Я попередив просто.
Ви міський голова, дайте завдання вашим фахівцям, нехай вони зроблять так, як це
То я просто. Я ж вам сказав, що
Так, програма була виконкомом запропонована в двадцять першому році.
потрібно.
Ну я ж ні, так, я ми вивчали проводили вивчення тоді на той момент.
Ми це, ми це питання вносимо з лютого місяця.
Давайте до кінця року, так давайте до кінця року допрацюємо по програмі.
Зараз це інше фінансування і інша програма.
На двадцять п'ятий рік програму е, надання безоплатної.
По якій програмі? Як ми зможемо заплатити гроші, я вибачаюсь, е, як ви можете визначити одноособово, е, хто буде виконувати і осваювати гроші бюджетні?
Ну так, як ми платили чотири роки чи три з половиною.
Так ви ж визначали в двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому році, ви ж конкурс не проводили.
Проводили вивчення, в цьому не проводили.
Та навіть погрози накласти вето на рішення. Ми виділили...
Зразу попереджую, що е, якщо воно буде в такому вигляді, я його заветую як е, таке, що не відповідає.
Але і тут перемога залишилась за депутатами. Оскільки питання комплексне, рішення цієї сесії не остаточне. Наразі ми домоглися внесення додаткових шістсот тисяч гривень у програму без внесення змін до бюджету. Втім, на погляд мера з'явилась нова проблема. На четвертому році каденції міського голову раптом осяяла думка, що укладати прямі договори з виконавцями послуг незаконно. Тож відтепер вони визначатимуться на конкурсних засадах. Ну що ж, будемо пильно слідкувати за обранням переможця. А також зробимо все можливе, щоб додані до програми шістсот тисяч гривень були внесені до витрат бюджету на двадцять четвертий рік.
Ще одне надважливе питання, яке ініціювала депутат Тетяна Ягодзинська – збільшення одноразової фінансової допомоги мобілізованим військовим з десяти до тридцяти тисяч гривень.
Скажіть, будь ласка, на мої, на наші численні звернення щодо збільшення підтримки мобілізованих до цього проєкту не були не, не була належна реакція на наші звернення, ви їх не враховуєте. Більше того, була комісія профільна, де Шмагіна Юстина головуюча, вони на комісії підтримали цю пропозицію, і ви це не враховуєте. Мені цікаво, чому, чим ви керуєтесь, коли ви не враховуєте думку депутатів?
Це питання вже давно стоїть. Ми вже вивчили ж досвід інших громад. В Обухові тридцять тисяч, в Миронівці, якщо не помиляюсь, сорок тисяч. Миронівка е, теж мала громада. Чому ви не можете напрацювати рішення? Можливо, е, пропозиція депутатського корпусу в тридцять тисяч, можливо, вона дійсно буде важка для бюджету. Давайте напрацюємо якусь оптимальну суму, яку ми можемо собі дозволити, і обговоримо її.
Історія розгляду цього питання унікальна. Здавалося б, хто може блокувати питання підтримки наших хлопців, які відправляються на фронт, на боронити нашу землю та захищати наше мирне життя? Виявляється, що такі люди є. І в першу чергу це наш патріот, міський голова Туренко, в якого ніколи немає на це грошей.
Я вам чесно кажу, я не знаю, що буде далі з податками Трипільської ТЕС. Зараз кожен місяць ми падаємо вниз і ми утримуємось хоч якось на плаву тільки за рахунок минулих місяців перевиконання.
З наступного через два місяці у нас піде невиконання бюджету, ми станемо дефіцитними. Зараз у нас там є невеличкий профіцит, ми будемо ставати дефіцитними.
А також частина депутатів, які вперто за це не голосують. Минула сесія не стала виключенням. Питання не було проголосовано. На мій погляд, питання допомоги військовим повинні розглядатися на кожній сесії, адже зараз для нас немає більш важливого нічого, ніж допомога нашим захисникам. Ми навмисно пішли на принцип та не закрили сесію. Тож до наступного засідання у виконкому є час розробити розрахунки та напрацювати варіанти збільшення виплат мобілізованим військовим. Друге пленарне засідання очікується в наступний четвер. На ньому будуть вносити зміни в бюджет двадцять четвертого року з урахуванням усіх наших пропозицій. Не дивлячись на шалений спротив міського голови, ми поступово досягаємо успіху в питаннях захисту інтересів мешканців громади. Ми змусили виконком переглянути проекти рішень та внести до них зміни, запропоновані саме депутатами. За це проголосувала більшість присутніх на сесії. Дякуємо колегам за підтримку. Сесія не закрита, і ми продовжуємо працювати на благо мешканців громади. Приходьте на наступне пленарне засідання. Будемо разом відстоювати справедливість. Якщо вам цікаві наші публікації, підтримуйте нас репостами, тисніть вподобайки, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки у Фейсбуці та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде цікавіше. Побачимось!